Намасте, мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо наш шлях 7 кроків до себе, і ця практика, серія асан, буде присвячена Вішудха чакрі. Не буду дуже довго і нудно розповідати вам про чакри, тому що ми приступимо сьогодні максимально швидко до самої практики. І я створила телеграм-канал, в якому більше розповідаю про сакральні центри нашого тіла і взагалі про чакральну систему. Тому підписуйтесь на мій канал в Телеграмі, я залишу посилання в описі до цього відео. В двох словах, Вішудха чакра – це наш центр самовираження, нашої правди, нашого голосу та щирості. Ми починаємо сидячи, заплющте очі і витягніться від куприка за маківочкою, наче витягніть хребет, знизьте плечима, відчуйте себе в цьому просторі, вагу тіла на килимку. Зробіть вдих та видих. І ще вдих та видих. Покладіть руки долонями на стегна з внутрішньої сторони. Трошечки підтисніть плечима вуха, направте підборіддя в ямочку між ключицями, зробіть вдих, витягніть хребет за плечима і з видихом знизуємо плечі, робимо видих через рот і формуємо звук. Робимо вдих, знову підтягнули до вух плечі, трошечки наче втиснули голову в плечі. З видихом відтягуємо плечі. І ще кілька разів, це дуже енергетично важлива вправа. Ми розслабляємо гортанний центр. Робимо вдих і активний видих. І ще. Розслабтесь, віддайтесь процесу. Вдих і видих. І ще два. Видих. Вдих. І видих. Відпустіть руки, розслабте їх, потягніться за маківкою вгору. І зараз зробіть глибокий вдих, затримайте дихання, але спробуйте цю затримку сконцентрувати не в гортанному відділі, а спробуйте саме тримати повітря легенями. Тобто, коли ми робимо вдих, ми зазвичай підпираємо гортанний замок, фіксуємо його і таким чином тримаємо затримку. Тут наша задача створити простір в гортанному центрі, спробуйте це зробити. Звісно, не все виходить так швидко, як хочеться, можливо, вийде з декількох разів. А зараз зробіть вдих Затримка, але простір в гортанному відділі вільний. У нас тільки в легенях вдих, і тільки легенями ми тримаємо його. Видих. А знову вдих, затримка. Руки вільні, спокійні, зручно лежать на килимочку. Видих. Вдих, відчуйте, що немає замочку в гортанному відділі. Тут є простір, і я, тримаючи грудну клітку, можу відчувати, як повітря тут трошечки циркулює, але ми тримаємо затримку. І ще вдих. І видих. Робимо вдих, затримуємо дихання і робимо нахили головою вперед і назад. Вдих. 10 разів. Із затримкою. Чудово, відпускаємо видих. І ще раз вдих, тільки тепер повороти вправо-вліво головою. 10 разів. Чудово, повернулись, видихнули. Робимо вдих, знову затримка. І м'які нахили вправо-вліво. 10 разів. Видих. Повторимо вдих вперед-назад. Затримка 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Супер. Вдих, затримка дихання і повороти вправо-вліво. Чудово, видих. Вдих. Затримка і нахили 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих. І робимо вдих, ручками потягнулися. Видих, нахил в одну зі сторін, витягнулися в спині. Чудово, вдих, повернулись в центр і видих в іншу сторону. Вдих в центр, видих. Робимо вдих в центр, видих через рот. Вдих, центр, видих. Вдих.
Чудово, вдих, статичне положення спини. Ми переходимо в позу стола. Ми ставимо ноги на коліна, долоньки під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Тут трошечки підтягніть низ живота, ми тримаємо його в тонусі, робимо вдих через ніс, опускаємо грудний відділ, трошечки поєднали лопатки, видих, притискаємо підборіддя до ямочки між ключицями. Вдих, закидаємо голову назад, видих можна зробити через рот, вільна гортань і підборіддя до ямочки. Вдих. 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 І ще 3, 2 і 1. Супер. Статичне положення спини. Активували ножки. Видих у нас Адха Мукха Шванасана. Сформуйте своє зручне положення. Руки, ноги на ширині плеч, коліна можна зігнути. Направляємо живіт до стегон. Ми тут робимо вдих. Видих, підборіддя до ямочки. Вдих. Розслабили шию, видих до ямочки. Вдих. Видих. 2. 1. Чудово. Подивіться на початок килимочка. Ми підкроковуємо вперед. Ноги, звісно ж, згинаємо в колінах. І зараз сформуйте ось таке положення. Ми випрямляємо спину, руки заводимо назад, робимо вдих і витягуємо з підборіддям вперед. Видих. І ще вдих. З видихом опускаємося до зігнутих колін, опускаємо ручки і крокуємо в планку. Видих. Підкрутили куприк, підборіддя до ямочки між ключиць. Вдих. І видих. Опускаємо коліна вниз і опускаємо грудний відділ так само вниз, вкладаємо живіт на килимочок. Робимо вдих, у нас кобра. Потягнулись в приємні відчуття, не сильно високо, поки що розігріваємося, лікті зігнуті. Вдих.
І видих, опустились ще нижче. Спробуйте зробити так, щоб ваш корпус працював повністю і ви могли відірвати ручки від килимочка. Робимо вдих, відриваємо ручки. Вдих. І видих, чудово. Активували корпус, трошечки вище потягнулися. Голову можна закинути назад, обережно вдих. І видих, повертаємося в Адха Мукха Шванасану. Чудово. Знаходимось тут. Головою можна вперед, розслабили. Вперед, розслабили. І робимо вдих. На початок килимочка крокуємо. Зігнули ноги в колінах. Вдих. Ручки прямі, спина пряма, голову заводимо трошечки назад, вдих. І видих, опустились знову вниз. Планочка. Підкрутили куприк, вдих. І видих, опускаємося в чатурангу з колін. Робимо вдих, потягнулись, нам приємно. Тягнемося маківочкою якомога вище, вдих. І видих, опустились нижче. Активували корпус, вдих. Видих, опустили ручки, потягнулись вище. Повторимо, опустились, вдих. Потягнулись вище. Вдих. Видих. Вдих. Ручки відчуваються, руки сильні. Вдих. І трошечки заводимо голову назад. Видих, подивились на стелю. Вдих. Вперед. Видих на стелю. Вдих вперед. Видих на стелю. Ручки вже втомились, напевно. Активували ноги, вдих. І видих. Адха Мукха Шванасана, собака мордою вниз. Молодці. Вдих, розслаблена шия, видих до грудної клітки підборіддя. Вдих до грудної. Вдих, видих. Відчуйте, як очищується простір в гортані, як працює шия. Теж обережно, нам комфортно. І робимо вдих, подивились на початок килимочка, крокуємо, ноги згинаємо, видих. Вдих, випрямили спину, потягнулися, голову теж закидаємо назад, видих, опустились.
Вдих тут і видих стрибок або крок назад в планку. Підкрутили куприк, вдих. І пробуємо чатурангу не з колін. Притискаємо лікті до грудного відділу, опустились максимально повільно, як це можливо. Зробили вдих, потягнулись, насолодились якомога вище тепер. І видих. Підкручуючи куприк, ми сідаємо в баласану. Відпочиваємо, але недовго.
Сконцентруйте увагу в гортанному центрі на вішудха чакру. Відчуйте, як розігрілось повністю усе тіло, які зміни відбулися, як дихання запустило обмінні процеси всередині вас. Заспокойте дихання. В кінці практики я дам вам дуже цікаву дихальну вправу, яка чудово доповнить усю нашу практику і згармонізує усі енергетичні центри всередині нас.
По готовності підводимося. Ми сідаємо на ступні ось таким чином. Нам має бути комфортно. Трошечки підкрутіть куприк, не провалюйтесь животом, не прогинаємось в попереку. Ми фіксуємо руки в замочку за спиною і відтягуємо плечі від вух. Відчуйте, як лопатки поєднались, притиснулись одна до одної. Ми будемо зараз розвантажувати наш плечовий пояс, те місце, де найчастіше ми затискаємося через те, що десь не висловили свої емоції, або не сказали те, що хотіли, або не висловили правду одразу тут і на місці. Це наші енергетичні блоки, з якими ми сьогодні працюємо. Потягніться замочком якомога вище, зробіть тут вдих. І з видихом ми нахиляємось тулубом вперед, голову поставте маківочкою на килимочок і потягніться цим замочком якомога більше вперед. І дихаємо. Тримаємо, ручки витягуються теж. 3, 2 і 1. Активовуємось, підводимося вгору. Опускаємо замочок, ліву руку встановлюємо на п'яточці або на щиколоточці і будемо підводитися вгору. Ми піднімаємо таз, тримаємо контакт лівої ступні і правої ручки. Можете активувати ступні обидві. Тягнемося правою рукою вгору, намагаємось розкрити грудний відділ. Тобто направляємо праву руку якомога більше в правий бік. Робимо вдих І видих. Якщо вдається, потягніться назад. Трошечки закидуємо голову, але нам має бути комфортно. Будь ласка, не перенапружуйте шийний відділ. Має бути приємно. Робимо ще вдих. Видих, повертаємо ручку через ліву сторону, повертаємося, піднімаємось на коліна. Ставимо тепер праву руку на п'яточку, потягнулися вгору і розкриваємось грудним відділом. Робимо вдих і закинули голову назад, видих. Ще два і один. Повертаємо руку ліву через правий бік, повертаємося. Піднялись. І тепер спробуйте обидвими ручками потягнутися вгору. Активуйте низ живота, активуйте сідниці. Робимо вдих. І з видихом ручки назад. Опустили настільки, наскільки комфортно. Якщо важко в попереку, ставимо долоньки на поперек. Якщо вам достатньо комфортно, опустіть обидві руки назад на щиколотки. Теж, будь ласка, не поспішайте. Голову ми закидуємо назад, але обережно. Робимо вдих і видих. І ще два. Один. Чудово. Повертаємося теж поступово. Можна спершу одну ручку відірвати, піднятися за нею і опуститися повністю вниз. Відпочиваємо, ми вкладаємося в баласану.
Скругліться в спині, компенсуємо усю напругу, розслабте поперек, розслабте руки, шию і плечі. І ще вдих. І з видихом ми підводимося. Я думаю, що
Різниця в тілі вже достатньо відчутна. Ми завершимо нашу практику Наді Шодхана. Наді Шодхана – це дихальна практика, яка згармонізовує внутрішні енергетичні центри Іда і Пінгала. В перекладі на зрозумілу нам мову це енергія чоловічого і жіночого початку в кожному з нас. Дуже важливо згармонізовувати ці внутрішні енергії, внутрішні стани всередині себе. Ми вкладаємо два пальці, вказівний і середній, на лоб в центрі між бров і закриваємо праву ніздрю великим пальцем руки. Зробіть вдих через ліву ніздрю. Закрийте тепер безіменним пальчиком ліву ніздрю і видихніть через праву. Тепер вдихніть через праву. Закрийте праву ніздрю і видихніть через ліву.
Робимо вдих через ліву. Закриваємо і видих через праву. Заплющте очі і слухайте мій голос. Вдих через праву. Закриваємо праву, видих через ліву. Вдих через ліву. Закриваємо ліву, видихаємо через праву. Вдих права. Закрили, видих ліва. Вдих ліва. Закрили, видих права. Вдих права. Закрили, видих ліва. Вдих ліва. Закрили, видих права. Вдих права. Закрили, видих ліва. Вдих ліва. Закрили, видих права. Не поспішайте. Вдих. Видих через ліву. Вдих. Видих через праву. Вдих. Видих через ліву. Вдих. Видих через праву. І вдих. Видих через ліву. Вдих. Видих через праву. Опустіть руку, залиштесь тут, заплющіть очі і зробіть глибокий подовжений вдих. Видих через рот. І ще вдих. Видих. Вдих. Видих.
Спокійне дихання. А я дякую вам за спільну практику. Пам'ятайте, що максимальна користь від практики приходить тоді, коли вона регулярна, тому практикуйте чакральну йогу для відкриття усіх енергетичних центрів. Обов'язково підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити наступне відео. Там буде ще цікавіше і так з кожним днем. До зустрічі на килимку. Я вас міцно обіймаю і бажаю здоров'я та внутрішнього миру. Пока-пока!